За численними зверненнями жителів села Велике Половецьке Сквирського району Київської області нами ведеться контроль щодо судових засідань, розгляду справи за обвинуваченням Зорича Миколи Миколайовича у незаконному зберіганні, вирощуванні наркотичних засобів. Він бив людей настільки, що вони по два місяці лежали в лікарні. Вистрілив іншій жінці в ногу.
Від захисника подано письмове клопотання, де клопоче про відкладення зазначеного кримінального провадження розгляду у зв'язку за станом здоров'я. Підзахисний не може прибути в судове засідання.
Обвинувачений Зорич, щодо якого обрано запобіжний захід у вигляді застави, вже, наскільки я пам'ятаю, вдруге не з'являється в судове засідання, і до цього клопотання не додано будь-яких документів, довідки з медичного закладу про те, що він хворіє на даний час. Тому я просив би суд, оскільки не надано документів, які підтверджують факт хвороби обвинуваченого, застосувати щодо нього привід, а в разі його подальшої неявки без надання підтверджуючих документів, вже сторона обвинувачення буде заявляти клопотання про зміну запобіжного заходу.
чотирнадцятого травня цього року на чергове засідання щодо розгляду даної кримінальної справи Зорич Микола Миколайович без поважних причин на то не з'явився. Адвокат нічого в судовому засіданні пояснити не зміг. Тільки сказав, що він захворів, ніяких документів надано не було.
Справа в тому, що е, мій підзахисний мене повідомив тільки вчора, що йому там е, стало погано, скажу так. І на ранок він повідомив, що не може прибути в судове засідання, і якби чисто фізично, я так розумію, він мені не, не міг передати даної довідки, і я не впевнений, що вона в нього є. Він там щось по, по господарству робив, у нього там проблеми з спиною, так як він повідомив.
Обвинувачений Зорич не прибув за викликом у судове засідання. Захисник подав письмове клопотання про відкладення судового розгляду за станом здоров'я обвинуваченого. Суд, заслухавши думку сторін, враховуючи відсутність документів, які підтверджують хворобу обвинуваченого Зорича, вважає застосувати до нього привід через органи внутрішніх справ.
Нам стало відомо, що до Сквирського РО В Д надійшла заява як по сто два, так і особисто прийшла людина, потерпілий, написати заяву щодо вимагання Зоричем Миколи Миколайовичем та ще двома особами сто тисяч євро і е, поєднаними з погрозами, що загрожують життю та здоров'ю Данченка Івана Федоровича. Було Змушено Данченка підписати пусті бланки заяв, а потім заповнено заяви таким чином, що складу злочину вони не містять. На що Данченко Іван Федорович склав відповідні звернення до Генеральної прокуратури та керівництва Ем Ве Ес України.
Приїжджав Зорич, погрожував мені, розказував, що я должен йому якісь сто тисяч євро. Не знаю, із-за чого. А прокурор Гайданка визивав мене неодноразово. Казали СБУшники, що це, що у нього шість гектарів коноплі, наче по- по- посіяно. А зараз по справі дев'яносто кустів у нього.